Теплим.
Мудрости духа розуміння, духа боязні Божої Христа, що з'явився нам. Нині освячується Ісота води і розділяється Йордан, і свої води звертає течія. Бачивши хрещення владики, як чоловік прийшов ти на ріку Христе Царю, ради гріхів наших чоловіколюбче. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. На голос вопіюшого пустиню Твою дорогу Господню. Прийшов ти, Господи, вигляд свій прийнявши, і просив хрещення, не знавши гріха. Побачили тебе води і злякалися, затремтів предтеча і закликав, питаючи, як світильник може просвітити світло, як слуга може покласти руку на владику. Освяти мене й води спаси, що береш гріхи світу.
Премудрість.
З книги пророка Ісаї читання.
Будьмо уважні.
Так говорить Господь: ви будьте радістю, ви будете з радістю черпати воду джерел спасіння. Того дня скажете: хваліте Господа, визнавайте Його ім'я. Розголосіть між народами про Його подвиги, нагадуйте, що ім'я Його величне. Співайте Господеві, бо Він учинив велике. Нехай дізнається про це по всій землі, ликуйте й веселіться, мешканці Сіону, бо святий Ізраїля великий серед вас.
Душним думкою скріпіться і не бійтеся, ож Бог наш суд видає, Він прийде і спасе нас. Тоді відкриються очі сліпих і почують вуха глухих. Тоді скочить хромий, як олень, і ясний буде язик гугнивих. Бо в пустині проб'ється вода, і дебра в землі спраглій, і безвіддя стане ставом, і джерело води постане в спраглій землі. Там буде радість птиць, житла сиріні й трощі спраглих. Там буде путь чистота чиста і назветься путтю святою, і не проходитиме там нечистий, і не буде дороги нечистої, але підуть по ній спасені й вибрані Господом. І повернуться, і прийдуть у Сіон з веселістю і радістю, і веселість вічна над їх головою. Хвала і радість, і веселість.
Хмарою, що всі перейшли через море, що всі хрестились у Мойсея, у хмарі та морі, що всі їли ту саму духовну страву, що всі пили те саме духовне питво, бо пили з духовної, що йшла з ними скелі, скелі, то був Христос.
В мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб освятилися водиці силою, діянням і приходом Святого Духа, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб на водиці зійшло очищальне діяння Пресвятої Тройці, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб було їм даровано благодать, спасіння, благословення Йорданове, силою, діянням і приходом Святого Духа, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Розумних істот і словесних єст, надприродна доброто, неприступне світло, що просвічує всіляку людину, яка приходить у світ. Засяй мені, недостойному рабові Твоєму, просвіти мої мислені очі, щоб я осмілився оспівати безмірне Твоє благодіяння і силу. Нехай буде добре прийнятим оце моє моління за приявних людей. Нехай мої прогрішення не перешкодять прийняти святому Твоєму Духові, але дай мені неосудно кликати до Тебе і промовляти і нині преблагий. Славимо Тебе, Владико, чоловіколюбче, Вседержителю, предвічний Царю, славимо Тебе, Создателя і Сотворителя, славимо Тебе без Отця з Матері і без Матері від Отця сущого, бо в попередньому празнику ми бачили Тебе младенцем, а в теперішнім совершенним Тебе бачимо, совершенним і совершенного, явленного нашого Бога, бо днесь настав для нас праздничний час, і хор святих збирається з нами, і ангели з людьми спільно празднують. Днесь, бо благодать Пресвятого Духа у виді голубиному на воду прийшла. Днесь незаходиме сонце засяяло, і світ осяюється Господнім світлом.
Святого Духа Твого, і освяти воду Отцю.
Сам Отче, чоловіколюбчий царю, прийди і нині нашестям Святого Твого Духа Святого і освяти воду цю.
Ти єси Бог наш, що водою і вогнем через Іллю вирятував Ізраїля від омани Валової. Сам і нині, Владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим.
Самі нині, владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим.
Духом Твоїм.
І подай усім, що доторкаються до неї і причащаються, помазуються нею освячення, здоров'я, очищення і благословення. І спаси, Господи, Богом бережений народ наш, і хорони його під покровом Твоїм у мирі. Даруй йому щодо всіх на спасення, прощення і життя вічне, щоб і стихіями, і людьми, і ангелами, видимими і невидимими славилося Твоє пресвяте ім'я з Отцем Святим Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Мир всім!
Голови ваші перед Господом схиліть.
Тобі, Господи.
Бо Ти є освячення наше, і Тобі славу, благодарення і поклонення воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, пресвятим, благим і животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Боже, і світ просвітив, слава Тобі, коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне явилось поклоніння, бо родителя голос свідчив тобі, возлюбленим сином тебе називаючи, і
Дух, у виді голубинів засвідчив тверді слова, явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, що в Йордані хреститися зволив від Івана, заради нашого спасіння молитвами пречистої своїй Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших і всіх святих, помилує і спасе нас, як благий і чоловіколюбець. Христос рождається. Всечесні отці, високопреподобні сестри, монахині, отці диякони, дорогі брати семінаристи, дорогі браття і сестри, Христос рождається. Сьогодні Свята Церква в духовний спосіб веде, провадить нас на ті ріки Йорданські, береги Йорданські, щоби в духовний спосіб ми могли побачити те святе дійство, побачити Господнє богоявління. Сьогодні церква урочисто молиться і каже: голос Господній над водами лине. Сьогодні ми чули голос Господній, який линув до кожного з нас. Сьогодні ми стали очевидцями, свідками і учасниками славного явлення Пресвятої Тройці. Сьогодні кожний з нас долучився до того, щоби ближче бути до Бога, що сходить у йорданські води. Сьогодні щиросердечно Вітаю і дякую вам за дар спільної молитви, щоби ми могли сьогодні тут зібратись і побачити, як Господь входить до кожного в нас у життя. Традиція церкви говорить і описує, що коли Іван Хреститель хрестив на ріці Йордан, до нього всі йшли, хто відчували потребу покаяння. Лі-, люди різної статі, різного віку, різного соціального служіння. Так само, якщо ми поглянемо один на одного і те саме побачимо, що сьогодні ми всі прийшли, щоби вітати Бога, який славно явився нам. Хай вселаскавий Господь благословить, освячує, скріплює і провадить всіма нами, нашими родинами, щоби могли ми з року в рік прославляти Його Різдво і славне Його Богоявління. Хай вселаскавий Господь обдарує нас всіма гараздами, затишком родинним, теплотою, миром внутрішнього серця духовного. Хай благословить і провадить нас. Сьогодні від всіх нас присутніх хочу подякувати тим людям, які спричинилися для того, щоб це духовне дійство могло реалізуватися, а саме міському голові пану Зиновію Андрійовичу, депутатському корпусу, які є присутні на тому свяченні, представникам районної влади. Особливу подяку хочемо скласти медійному сектору нашого району і міста Івану Онуфровичу Романюку, Олександру Зварчуку. Хай Господь благословить так само і служби, які стоять на порятунку нашого тіла, а рятівникам, медичним працівникам, правоохоронним структурам. Хай Господь благословить дочекати в мирі і гаразді від року в рік на многі і благословенні літа. Христос рождається.
Камера.
То термоса. Ну, Бенька,
Ні, нічого.